дев'яте серпня, Закарпатська область. Показую ще один інжирний нектарин зі своєї колекції під назвою Месембріне. Це вже йде французька селекція, як я добре пам'ятаю. Донат Консетіна — це італійська. Що можу відзначити в цього нектарина, як на мене, морозостійкість слабша, ніж Доната Консетіна, тому що на цьому плодів лишилось мало. Після заморозків цвів він дуже пишно, гарно, але зав'язався не сильно, думаю, обмерзли, обмерз цвіт. Що можу ще відзначити, цей нектарин більш якби йде великоплідний в зрівнянні з Донатом і Консетіною. Я думаю, що це в мене якби мало бути перше плодоношення. Перещепив я тут десь було чотиричне дерево, нектарин, не нектарин, а персик Сатурн в мене був. Ну, у мене їх було три дерева, то я їх одне собі лишив, друге перещепив. Ну, одне з них це Месембріне, це нектарин. Того року були сигнальні плоди, цього року мало бути якби повноцінне плодоношення. Зав'язалось було з десяток, може двадцять максимально плодів. Все поїли, як завжди, шершні, шкідники. Тут, що можу відзначити ще, що нектарин трохи відрізняється від по смаку від Консетіни і Доната. Ну, смак також дуже гарний, дуже солодкий, скуштував вже, ну, на відрив. Також відривається з шкіркою, якщо м'які плоди. Покажу по смаку, яке. Жовта м'якуш, соку дуже багато, як завжди. Правду кажуть, що в нього якби смак більш звичайних нектаринів, але він дуже солодкий, може солодший, ніж звичайні нектарини. Ну, не, бо є солодші, є солодкі також дуже екстрими, бігтоп і так далі. Ну, цей дуже смачний, тому раджу до посадки. Дякую за увагу.